Мільйони років природа створювала і покращувала зброю, потрібну тваринам для полювання, захисту і атаки. Зуби, кігті, роги, струм, жало, камуфляж, сморід і отрута. Зі всього цього складається грізна тваринна зброя. Битися навкулачки властиво не лише людям. І тварини використовують цей стиль з чималим результатом. Кожного року олені вирощують і скидають роги, але не раніше, ніж захистяться ними від хижаків і покажуть суперникові його місце. Могутні бізони царюють серед американських прерій завдяки своєму громовому бігу, потужним ударам головою і вбивчим рогам. Жуки-носороги своїми диворогами таранять і скидають суперника. Товстороги б'ються один з одним за право спаруватись, буцаючись головами впродовж годин. У кожного на поготові удар, здатний вбити суперника. Креветка мантіта атакує зі швидкістю кулі і тому кладе на лопатки істот значно крупніших за себе. У всіх видів кенгуру мало ворогів завдяки їхнім м'язистим ногам і хвосту, які не лише допомагають на шаленій швидкості тікати від небезпеки, але й пригощають нападника низкою вбивчих ударів. Страус ніколи не починає бійку першим. Зате на своїх довгих ногах може обігнати більшість нападників і ударом випустити кишки, якщо зачеплять. Чагарникова курка не боїться сутичок з більшістю тварин. Горила рішуче стає на захист своєї зграї від хижаків та чужинців і лупить силою, яка дорівнює силі 20 дорослих чоловіків.
У світі природи рукопашний бій між тваринами вирішує, кому жити, а кому ні на цьому одвічному полі битви. Рукопашний бій. Олень вапіті. Від прадавніх зображень на стінах печер до сучасного використання в медицині, людство цікавиться ними упродовж тисячоліть. Роги оленя йдуть на виготовлення життєдайних ліків, і ними ж олень завдає могутніх вбивчих ударів. Батьківщина оленя вапіті – Північна Америка і Східна Азія, де вони є одним із найбільших підвидів благородного оленя. Адаптовані до різних середовищ, олені вапіті здатні витримувати довгі зими на відкритих рівнинах і в лісах. Самців оленя вапіті ще звуть биками, а самок коровами. Самка важить 290 кілограмів. Може досягати 1,5 метра у холці і 2 метрів довжину. Самці на 10% більші. Вони важать 500 кілограмів. Олені вапіті населяють ліси, живлячись травою, рослинами, листям і корою. Ще однією прикметою оленя вапіті, окрім розміру, є їхні великі роги, які носять лише самці. Утворені з кісток, роги починають рости навесні зі швидкістю 2 см на день. Поки вони ростуть, їхні роги вкриваються шарами шкіри, яка зветься оксамит. Влітку, коли роги вже повністю розів'ються, оксамит линяє. З початком шлюбного сезону олені вапіті виходять зі своїх одностатевих груп, і самці починають змагатися за увагу самок.
Починається з того, що самці стають один проти одного, кланяються, роблять кроки вперед і назад, оцінюють роги суперника, його статуру та бійцівські якості. Буває, що у цьому пункті один з оленів вапіті, зазвичай молодший і менший за розміром, вирішує скласти зброю. Але якщо ніхто не поступається, починається реслінг, жорстока демонстрація сили з дуже болісними наслідками. Гарем складає від 5 до 20 самок, залежно від оточення. І домінантний самець захищає свій гарем від інших самців та хижаків. У Північній Америці хижаки, пуми і зграї койотів полюють здебільшого на телят. А вовки й ведмеді, коричневі, чорні та грізлі, обирають дорослих оленів вапіті. В Азії природні вороги оленів вапіті – це вовки, бурі ведмеді, сибірські тигри, амурські тигри, сніжні барси, рисі та кабани. Роги у них ростуть з двох стеблинок у черепі. Це кісткові фолікули, вкриті шкірою. Роги починаються з шарів хрящів, які мінералізуються в кістки. Роги ростуть під оксамитом, який захищає і несе кров до нових кісткових тканин. Молоді олені вапіті мають тонкі нерозгалужені роги, так звані панти, які лише 50 сантиметрів завдовжки. Через 7 років панти виростуть і стануть справжніми рогами з 8 гілками. Важитимуть вони 4,5 кілограми і завширшки, і заввишки сягатимуть більше метра. Великі роги також означають, що самець здатен захистити себе від хижаків та суперників.
Коли шлюбний сезон закінчується, олень вапіті, скинувши роги, повертається до своєї одностатевої групи. Самки залишаються разом, і самці формують загони для захисту, поки вирощують свою нову зброю. Бізони. Їх нерідко плутають з буйволами. Потужні бізони колись мільйонами, як грім, проносились степами Америки. Але через втручання людини число їх сильно зменшилось. І все ж вони залишаються найпотужнішими сухопутними тваринами Північної Америки. Встановлено, що впродовж історії існувало 6 видів бізонів. З цих 6 4 види зникли. Залишились північноамериканський бізон і європейський бізон. Американський бізон найчисленніший і населяє Північну Америку. Європейський бізон після відродження виду був успішно повернутий в природу. Як і у оленів вапіті, самців і самок бізона звуть биками та коровами. Вони займають великі території в Америці та в Європі. Бізони мають 182 см в холці і можуть важити більше тони. Бізон належить до кочових жуйних. Переміщається на великі відстані стадами, по дорозі годуючись. Бізони вправні плавці, здатні перепливати ріки до півмилі завширшки. У віці 2-3 років бички залишають своїх матерів і або приєднуються до стада самців, яких зазвичай значно менше, ніж самок, або стають одинаками.
Бізони мають вигляд таких собі здорованів, яким байдуже, що відбувається навкруг. Їх деякі навіть вважають ледацюгами. Але насправді бізони непередбачувані. Вони можуть атакувати раптом, без причини і попередження. Рухаючись на швидкості до 64 км на годину, бізони долають величезні відстані важким галопом. Дивлячись на бізонів, стає очевидно, що їхня головна зброя – це роги, які є і у самців, і у самок. У європейських бізонів роги не такі, як у американських. Це визначає стиль їхніх боїв, оскільки вони б'ються рогами, а не головами. В обох видів роги чорні, короткі, криві і гострі. Від 50 до 70 сантиметрів завдовжки.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.